Всім привіт! Швидке включення по ринку. Що у нас зараз тут відбувається? Зараз на графіку бачимо Solana. В цілому запускав ботів, як і казав в минулому відео, приблизно там ось тут запускав ботів, тут запускав ботів. Якби поки що гарний профіт малює. Що далі буде відбуватися? В цілому наразі по ринку, по конкретно Solana, я очікую там при максимально класному розкладі 175 доларів приблизно. Якби це можливо там перехай, який є ось тут, можливо, якийсь закол, і після цього можливо продовження корекції. Або мінімальний сценарій, на який я розраховую, це ріст приблизно там в зону 150 доларів по Solana. Я тут вмикав не тільки ботів, я тут купував в тому числі спот, там нижче 130 доларів я відкуповував. І наразі спот я поставив в стоп без убиток, і при умові, якщо ми будемо в цій зоні і в цій зоні, я буду тут продавати, тут буду продавати і тут буду продавати. Якби і не буду чекати там якихось сильно вище рівнів, поки ми виглядаємо так, як виглядаємо. І далі, там, до прикладу, якщо ми звідси будемо падати, то в мене спрацює там стоп там, по безубитку і з високою долею ймовірності, там один раз, можливо, ми там відскочимо, можливо, навіть два рази відскочимо. Але якщо ми там будемо умовно три рази тестувати тут підтримку, то з високою долею ймовірності ми провалимось там до 105 доларів по Solana. Тому, знову ж таки, локально боти працюють під лонг, глобально боти працюють, скажімо так, під шорт. Ну, точніше, будуть працювати, скоріш за все, десь в цьому діапазоні я вже буду включати шортових ботів по Solana з високою долею ймовірності. Буду бачити, як буде виглядати ринок в моменті. Що можна сказати, до прикладу, по біткоїну? В минулому відео я казав, що я не хочу бачити прориву ось цієї трендової, яка формувалась, по суті, з 22-го року. Наразі трендова, яка формувалась з 22-го року, зламана. Що це для нас означає? Це означає, що є високий шанс на те, що ми підемо доволі в затяжну корекцію. Що для мене затяжна корекція? Затяжна корекція для мене — це корекція на плюс-мінус там півроку, рік, там, в довгостроковій там перспективі. Але важливо підмітити, які цілі я локально для себе ставлю. Локально у мене ціль там 75-77 тисяч доларів по біткоїну. Зрозуміло, що вряд чи буде отак от просто палка на 77 тисяч, там і ми там тут будемо щось там торгуватися, і потім там підемо до гори. Ні, на такий сценарій я гроші ставити не буду. Я ставлю на сценарій, що ми якось, скажімо так, дуже обережно з відскоком, можливо, там до 99,5 тисяч доларів піднімемось наверх, потім, можливо, там потрошки корекції, знову ж таки Фінальна ціль в районі там 75 тисяч доларів. І вже від цієї зони я буду дивитися за реакцію. Якщо реакція, до прикладу, там по-любому буде реакція хоч якась. Якщо реакція буде слабка, то з високою долею ймовірності цей рівень будемо пробивати і, можливо, йти ще нижче. Якщо реакція буде значна, і ми, то, прикладу, значна реакція — це що? Це біткоін підніметься приблизно там до зони майже там знову 100 тисяч доларів, там нехай буде там 95-96 тисяч доларів, це буде значна реакція, то вже, скажімо так, ми збільшуємо свої шанси на якийсь розворот ринку, але знову ж таки, я буду дивитись на ринок більше негативно, чим позитивно. Але знову ж таки, відскок там кудись в зону, що у нас там виходить, там 95, там 103 тисяч доларів, я б сказав, там реальний, плюс-мінус. Якщо ми підемо вище ось цього квадрату, який у мене тут намальований, ну, не те, щоб квадрат, прямокутник, нехай буде, і закріпимося десь приблизно там в цій зоні 110 тисяч доларів, то я відміняю шортовий сценарій і буду працювати виключно від лонга. Якось так. Solana я показав, біткоін показав, ефір. В цілому нічого цікавого, как би, але можна розглядати якийсь шорт по ньому, там, до прикладу, до 2600, 2400 доларів на даний момент часу. Ботів по ньому запускаю, не запускаю, точніше, нічого не трогаю, хоча, можливо, доволі гарне буде рішення. До речі, задумуюсь після цього відео запустити ефір шорт ботами конкретно, щоб це було все діло обережно і гарно. Що по трону? Зараз тут в мене працюють лонгові боти, в цілому поки що працюють успішно. При умові, якщо ми падаємо нижче цієї, получається, динамічної підтримки, то я буду закривати лонгових ботів і перевертати їх в шортових ботів приблизно кудись в зону 24, там, 22 центів, буду туди шортити. Якось так, це коротко по ринку. Кого цікавить там більше інформації, по посиланню під відео можна знайти ботів, про які я говорив в відео, плюс більше контенту в мене в телеграм-каналі. Всім дякую, до побачення.